Тато каже, що у нас в екосадку гармонія смаків. Кожен фрукт, ягідка має свої вітаміни, свою силу. І це дійсно так. У травні смакували жимолостю, влітку черешнями, агрусом, персиками, нектаринами, гумі, іргою, порічками, сливами. На сьогодні ще досі куштуємо полуницею, суничками, малиною, кавунами і динями. Уже доспіли груші, столовий виноград, ранні сорти кизилу та глід. І все це не лише для сім'ї, а й для друзів та знайомих.
Юра, є е, бояришник, е, глід, який ти знаєш, уже він достиг. Його норов бере, е, робить каплі від серця, ну, настойку робить.
Все я зрозумів. Глід то якраз від серця.
Хочеш, зараз тобі назбирає Оля е, трохи того гліду. Даже їсти він зараз якраз м'ягенький, такий хороший.
Дякую.